Як пришвидшити достигання виноградної лози? Отож, четвертий обробіток монофосфатом калія у мене вже буде становити 100 грамів. Трохи я збільшую щотижневі обробітки. Два рази я вже збільшую на 20 грам. Тож вношу на бакову суміш 10 літрів води і по виноградних пагонах та по листях. Розвожу я вже калій кипяченою водою, тому що велика кількість калію у звичайній такій собі теплій воді дуже погано розмішується. Тож вливаю 100 грамів розбавленого вже в гарячій воді калія і заливаю повний бачок. І далі йду на виноградник. Розпочинаю я зі школки. От, і так по листах. В общем, одна й та сама програма. Ви запитаєте мене, чому я збільшив дозування препарату на 20 грам, а говорив завжди про те, що збільшувати потрібно на 10. Ну, трошки я затягнув з обробітками, бо довго чекав свої хімпрепарати. Так вийшло, що трошки була затримка у мене з доставкою. То трохи і часу я і втратив, тому даю більші дозування. Це по-перше. По-друге, щоб ще пришвидшити краще дозрівання лоз. От, бо є в мене ще 1,5 місяці часу, і потрібно, щоб за ці 1,5 місяці якнайкраще визріли пагони на саджанцях. Це мається на увазі молоді ось ці пагінці. І якнайкраще, щоб визріли плодові стріли на молодих однорічних кущах. 100 грамів калія вже з легкістю буде приборкувати мільдью. Тобто я один раз замітив спишку даної хвороби. Використав я 80 грамів монофосфата по листях. Ну і більше я його не бачив. Але щоб ви собі розуміли, що монофосфат він не лікує рослину. Він тільки припікає спори, але надалі грибкові спори можуть знову ж таки вирувати на вашому винограднику. То, щоб такого не було, то виконуються додаткові обробітки. Ну, ці обробітки мають бути щотижневі. Тобто раз на 10 днів, раз в тиждень, як виходить, потрібно пооброблювати всі ваші рослини. Дехто там писав мені, що тільки 15-20 грамів використовує. Ну, діло кожного, я ж не можу заставити користуватися всіх так, як я користуюсь. Кожного свої методики. Хтось робить так, хтось робить по-іншому. Наприклад, в минулому році я точно так само обробляв свої саджанці. І в мене все було гаразд. Там не було проблем абсолютно ніяких. Мало того, що люди багато в мене їх просили, так і я ще й собі засадив тут скільки, що кінця краю не видно тим виноградникам. І надалі будуть колекції все збільшуватись. І всі саджанці поприживалися, і ні одного не було такого, який би мене підвів, який би там, наприклад, не виріс чи не проснувся весною. От. Все росте. Те, що росте, те я вам показую на своїх каналах. І ці всі однорічні кущі оброблялися точно за такою ж самою програмою, як зараз я вам всім розповідаю. І от вони вже ростуть. Як вони ростуть, то все ви бачите. От. То ще раз кажу, в кожного методики свої. Як кому подобається, так хай люди собі і роблять. От. Можна монофосфат калія додавати ще й під корінь. Тобто не тільки по листу, а якщо є у вас однорічні кущики, двохрічні, то можна собі там не побагато в цю пору, іменно вже в осінню, доливати його в поливи. Там по грамів 20-30 внесли під кущ. От, і буде добре. Він також допомагає для дозрівання лози. От. Ну, в общем, нового сказати у мене нема чого, тому що я все розповідав у перших трьох своїх обробітках монофосфатом.
То якби нового немає нічого. Але то, що це дієвий препарат, то це дієвий справді. От мені зараз піде на весь мій виноградник, в мене десь біля 1000 рослин, 10 бачків. Ну, 10 баків це точно. От я кілограм мені сьогодні треба використати його, щоб по 100 грамів на бачок дати, це 10 бачків, кілограм. О. Використати і внести повністю по всіх своїх рослинах. Кілограм калія, запитували люди ціну, 140 гривень я плачу за кіло калія. Де його отримати, звертайтесь в особисті, там я вам напишу. Де отримати, де замовити, він приходить на пошту, отримали, і як користуватись, я показую. Як хочете так само робити, то беріть та й робіть. Діло кожного, я нікого тут не заставляю, нікого не особо не стараюсь вчити. Я показую це для своїх замовників. Ті, які придбали черенки, які придбали саджанці. Щоб люди розуміли, що і як. Все, бачок закінчився. Йду заливати новий. Всім дякую за увагу і підписуйтесь на канал.